Всім привіт! Вітаю на каналі Зроби власними руками. Робили ми врізку каналізаційного стояка в діючу е, керамічну каналізаційну трубу. Значить, спочатку болгаркою кругом по е, бетону ми е, такими елементами вирізали вікно в трубі. Е, далі цим же кругом ми зняли м, блиск.
О, а знимку робив?
Наступним етапом ми наносимо е, хімію, клей такий, щоб накласти зверху е, частину хомута. Це ми його зробили із, е, тут на фото, значить, додається, е, які там хімію ми застосовуємо. Далі ми е, з трійника сто десятої труби вирізали е, частину типу хомута, встановлюємо його.
Все, нічого не робить. Тут коліна є спеціально купили.
Е, наступним етапом знову ж е, тим клеєм наносимо його е, на ті розрізи.
Спеціально коліно купили.
Далі встановлюємо поворотні коліна, виставляємо їх, е, підтальовуємо, щоб підпасовуємо, щоб менше більше воно нам зійшлось. О, ті кути виставляємо, котрі нам потрібні. І е, з'єднуємо, скручуємо вже все до, е, докупи, одне до другого. В таких випадках е, ну, дуже зручно, хоч вони трохи дорожчі, але обслуговування не набагато краще в монтажі. Значить, роботу ми робили в Лондоні, в Британії. Каналізація там йде все по вулиці, це ми з другого поверху відводили.
Ось так це все виглядає, ще такою клеєною лентою.
Далі таким клеєм, не клеєм, лентою, такою клейкою лентою ми це все діло ще зверху обклеїли, проклеїли.
І далі засипка піском.
Ось на фото лента і та сама хімія.
Труби.
І доклали ще воздушину і грибок зверху.
Зверху грибочок.
І така у нас вийшла робота, врізка.
Врізка була.